Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження. Це Toyota Corolla 2021 року випуску в комплектації GR Sport. Заявлений пробіг офіційний у автомобіля 59 тисяч кілометрів. Авто обладнане двигуном 1,6 бензин, автоматичною коробкою передач. Ціна даного автомобіля 26 тисяч 990 доларів. Авто у нас має таку чудову гарну оптику. Такі оригінальні диски в дуже гарній гумі. Є повторювачі на дзеркалах, капот, бампера, крила та трішки даху у автомобіля затягнуто в бронеплівку. По кругу тонований, має об'ємний багажник, камера заднього виду, парктроники. Так у нас виглядає задній ряд сидінь. Зустрічає великий комбінований диван. Є три підголовника для зручності пасажирів. Чорний потолок. Щодо переднього ряду сидінь, у нас тут є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Так виглядають сидіння. Індивідуальна комплектація. Мультикермо, гарна мультимедіа, автоматична коробка передач, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, датчики світла та дощу та ще дуже-дуже багато цікавих функцій у даного автомобіля. Обслуговувався тільки на офіційному сервісі. Ціна даного автомобіля 26 990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».